Звісно, влада міста не могла стояти осторонь такої почесної людини, а нашого почесного громадянина. Це людина-легенда, людина зі спорту. Ми не могли обійти увагою таку почесну людину і привести до ладу місце його поховання, заховання, оскільки дуже багато спортсменів до нього ходять, дуже багато приїжджих легкоатлетів цікавляться його історією, його містом, де він проживав, як він тренувався, в яких умовах і так далі. Тому була створена відповідна робоча група. Очолила цю робочу групу Віра Володимирівна Мотричка. До групи були залучені спеціалісти, архітектори, от Володимир Биков зі своєю командою. А також в робочій групі працювали представники його родини, представники спортивної громадськості і, відповідно ж, відділ фізичної культури та спорту. Було проведено декілька засідань, було декілька варіантів, і ось те, що ми сьогодні бачимо, це вже узгоджений проєкт.
За основу була взята сама концепція колони. Володимир Голубничий був учасником п'яти Олімпійських ігор. І ці п'ять колець будуть як символ з його участям. Ця, ця колона, вона появилася як основним елементом нашої архітектурної ідеї. Інша тема була це подіум. В радянські часи він був, на той час він був не круглий, як зараз прийнято, квадратний, одно, второе, третє, як переможець. Десь ми півроку працювали, було обговорення і з комітетом, і з друзями, хто знав Голубничого, з його сім'єю, і прийшли до висновку, що повинна бути фотографія його, і ми вибрали, там є образець безпосередньо, яка фотографія була вибрана рідними. Також була ідея пов'язана тим, що зробити коло олімпійське, таке дорожку, щоб де він ходив як символіка іменно на місці його поховання. Також була ідея взяти кубки, греческі кубки, і з них зробити цвіточні вази, щоб можна було квіти положити. Інша тема була пов'язана на цьому проєкті. Ми бачимо, що все-таки це поховання, збоку технічно вирізається такий крест, як, як символ все-таки це поховання, як символізує. І відповідно наданих матеріалів текст. На одній стороні його побіду як учасник олімпійський переможці, інша на центральній частині, де почесний громадянин, де заслужений тренер, тобто також це було погоджено. Ну і на центральній частині це фамілія, ім'я і дата його життя.
Е, Ну, по суті, вся концепція тут предоставлена, і за основу взят вже у нас в Сумах е, е, ну, отработаний це е, бакостовський граніт, який сам він по собі має сірий цвет, але коли його обрабатують, він бере таку трошки таку темну, том, темний цвет і становиться гранітним. Е, Таке примерно е, з такого камня, з этого кар'єра у нас стоїть в'їзний знак е, на, на Харківській.